Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Нарешті сталося. Ми їдемо на Черкащину для того, щоб купити будинок. Вибирали ми досить довго, об'їздили декілька сіл. І ось я вже прогулююсь подвір'ям. Дуже велике подвір'я. Обзор на подвір'я буде в інших відео. Дивіться, не пропускайте. Ось такого гарного мурчика ми побачили. Прийшов до нас у гості, ми назвали його Степан, не знаю, чийсь він чи ні. Буде Степан у нас. Вові він дуже сподобався.
Ой, Степан.
Ой, Степан! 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 Трохи знімаю вам краєвидів, вид на Дніпро з Черкаської дамби. І ось, власне, огляд нашого будинку. Стою на подвір'ї. Тож, прошу за мною. Вже наводимо лад. Будинок старенький, потребує ремонту, відновлення. В будинку нема води, є газ лишень, нема каналізації. Все це будемо робити. Буду знімати відео, разом з вами будемо все це робити. Будете дивитись, якщо вам цікаво. Поставте лайк, якщо цікаво. Сюди заходимо на верандочку, така вона гарна, дуже світла. Звісно, все потребує переробки, ремонту. Все це зробимо. Нам дісталася ось така кухня дуже класна, з пічкою, дуже класний столик. Тут все ми приведемо до ладу, все буде чисто, вичищено. Поки це такі польові умови. Мені дуже сподобалася скатертина, це, здається, ручна робота. Ось я вам показую. Є котел газовий, ще не наповнена система, також будемо наповнювати, перевіряти, чи працює, чи ні. Тут ми бачимо подвір'я, вид на дуже велетенський горіх. Ось така віранда. І проходимо в самий будинок. Дерев'яні двері, високі, стелі теж високі, не дуже високі, прям не 4 метри, ну, десь біля 3 метрів, може трошки менші. Вхід на горище тут у коридорі і є ось такий раритетний програвач, чи що це радіо. Напишіть, що це в коментарях, бо я в цьому зовсім не розбираюсь. Є ось така комора, ми її будемо прибирати. Ну, все ось в такому стані, в якому є, бо на що грошей вистачило, то те й купили. Ось таке. Звісно, все будемо перероблювати. Будемо робити тут вхід.
Все побачите. І так, заходимо з коридору у кімнати. Взагалі в будинку, окрім коридору, є ще 4 кімнати. Ось перша з них, коли заходиш. Ось така вона, на два вікна. Стіни помазані, є опалення, як ви бачите. Меблі дісталися нам від минулих хазяїнів, господарів. Ось така кімната. Тут, мабуть, була кухня, бо є пічка, грубка є також. Грубка погано працює, пічка погано працює, все треба чистити або зносити. Люстри нам лишили, кровать, ось такий гарний сервант. Ми його будемо лишати, відреставруємо. Він дуже величезний, дуже громісткий. Не знаю, як це будемо робити, як зробимо. Зінгер дістався. Ось такий є шкаф, це теж будемо все прибирати. Старі дивани також треба прибрати. Тут чоловік мій робив спил, щоб побачити, скільки насипу потрібно. Тут будемо робити ванну, мабуть. Бо ванної немає в будинку, як я вже сказала. Стіни всі побілені. Дещо є нерівності, але не критично. В принципі, будинок жилий, як дачу його можна використовувати, якщо є туалет і душ на вулиці, то влітку можна жити взагалі, ну, без питань. Взимку також можна жити, але всі зручності на дворі. Тут у нас безлад, не лякайтеся, все будемо прибирати. Зараз просто роблю огляд будинку, такий, як він є. Ми вже почали прибирання, сервант, все це розкладаємо на частинки для того, щоб повиносити. Маленька кімната, четверта. Ось така невеличка. Вікно відчинили, щоб було повітря. Залишився нам отакий шкаф від господарів. Кровать, вже цей матрац ми привезли, який ви бачили. Ось такі стіни, батареї. Ну, все в такому стані, якому є. Що нам сподобалося, що тут є електропроводка, яка ззовні, ось бачите. Бо це дуже класно, не треба думати, гадати, де там та проводка, ось вона вся у нас на виду. Тобто, якщо треба щось знімати, зняв її просто і все. Ну, це дуже класно і якість в неї дуже гарна. Ми і жужик підключали, і всілякі інструменти, нічого ніде не перегоріло. Це ось така велика кімната. Вовчик тут вам передає вітання.
Ось такий обзор будиночку. Так, він невеличкий, так, тут багато треба ще зробити, але в нас є ще сили, є наснаги, ми будемо робити. Кому сподобалось це відео, ставте лайки йому, підтримуйте канал, тим самим підписуйтесь на канал, щоб не пропускати всю історію перевтілення нашого будиночку, обзор на подвір'я я буду робити в наступному відео, а також обзор на всі обійстя, на город теж буду робити в інших відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного!